Я вирівняла по низу тканинку під лінійку. Тепер, перш ніж розрізати і прикладати викрійку, я повинна нанести якийсь орієнтир, по якому я буду орієнтуватися, викладаючи оці лінії. Тому що по низу я не можу, у мене низ тут не зовсім рівний. І моїм орієнтиром буде лінія талії. От я заміряла, що в мене лінія талії від, від лінії талії до низу тридцять шість сантиметрів. Плюс візьму десь три сантиметри на підгибку, це тридцять дев'ять сантиметрів. І я отут від оцієї лінії, то, що я вирівняла, відкладу тридцять дев'ять сантиметрів і нанесу отут лінію. Нанесла ось лінію талії. І тепер від центра переда відрізаю першу полосочку, прикладаю от лінію талії, прикладаю до лінії талії, приколю. Приколювала оцю першу полосочку, орієнтувалася на лінію талії. Те, що в мене по викрійці, з'єднувала з тією, що я нанесла лінію. Тепер відступаю шість сантиметрів від оцієї точки по лінії талії, ставлю тут собі міточку, відрізаю наступну полосочку, теж з'єдную лінію талії з лінією талії, отак, сколюю, так, рівненько викладаю, так, і сюди. Знову відміряю від оцієї точки шість, поставила точку, відрізала наступну полосочку і точно так же І так приколю іще дві полосочки. Я виклала викрійку свою і дивлюся, що, скоріше за все, ця сукня буде недостатньо об'ємною. І я зараз оці відстані між полосочками я буду збільшувати. От у мене тут було шість, а я збільшу до восьми. Тобто отут оці проміжки будуть не шість сантиметрів, а вісім. Зараз все переколю. Приколола. Ось такий вигляд має моя розкладка на тканині. По бокам я додам два сантиметри. Так. Це в мене припуски. Це в мене припуски. А отут поверху, як зводить, як звести так, щоб було рівно. Зводимо от крайні високі точки сюди. От у мене висока точка і оця висока точка. Тобто я не веду отак як-небудь, а я веду по високим точечкам. З'єдную ось висока точка і ось. Я, значить, веду от сюди. Ось висока точка і ось. Я їх отак і веду. Тобто лінія не йде отак косокриво, а йде, з'єднує тільки високі точки. Ну, а тут уже отак іде на ній. І е, отут додам на, на шви, на обробку швів по півтора сантиметра. Крою. Останнє, що треба зробити ще в цій частинці, дивіться, я отут у мене від низу, да, до кінця зрізу тут три сантиметри. Значить, отут скрізь по всій довжині потрібно, щоб було відкладено три сантиметри. У мене в цій частинці спіднички, я от сюди продовжую, тобто я отут теж роблю три сантиметри прибавку. Точно так же я зараз розкрою і спинку.
Тепер зі шматочків тут у мене залишилося, я викрою зараз кокеточки. Це кокетка спинки. Отут шов я тут добавлю один сантиметр. Це у мене центр спинки шов. По плечу теж один сантиметр. Ось отут по горловинці нуль сім. По низу кокетки два сантиметрики. І по проймі нуль сім добавлю і виріжу. Кокеточка буде подвійна, нижня, ну, підкладка буде з білої просто тканини. В попередній кокеточці те ж саме, тут один, тут буде нуль сім, по проймі нуль сім, тут два. Спинка, полочка. Все, розкрій завершено.